Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, любі друзі! Сьогодні розглянемо такий варіант. У нас є диск user нуль нуль B E N T F S. Отказано в доступе. З вами, по-перше, що робимо? K M D правою кнопкою миші від імені адміністратору. І пишемо, і пишемо таку команду. Check disk E, дві крапки. E це в нас е, наш диск E. Е, пробіл слеш F, пробіл слеш R. Е, клацаємо на кнопку Enter. В нас все зробилося, чи не виявило помилок, але доступу так і немає. Що можна зробити, по-перше? Свойства, безопасность, дополнительно изменить, дополнительно поиск. Все. Окей. Тут теж дополнительно поиск. Все. Окей. Полный доступ. Окей. Применить. Аудит. Дополнительно поиск. Все. Полный доступ. Окей. Дополнительно поиск. Все. Окей. Окей. Як ви вже зрозуміли, в нас була помилка безпеки диску. Це не пошкоджений диск. Тому перевіряйте, чи справді диск пошкоджений або в нього безпека хромає. Все, диск у нас у повному доступу. Так, можна було б Неопытному юзеру поставити D M D E або RStudio, вона б сканувала два терабайти шість годин, або там почти сім годин. Ну, все залежить від стану жорсткого диску. І в, в конечному счеті би видало все правильно, видало б е, загальний доступ до файлів, до каталогів е, такого зразку. Та потреб-, потребувалось ще від шести годин, щоб е, переписати е, з відновленого розділу на ще один диск е, файли. І е, я вам скажу, що вони б вже е, писались би не шість годин, а годин десять-чотирнадцять. Тому що, от, наприклад, тут дуже багато фоток і дуже е, багато мелких файлів. А як ми з вами знаємо, якщо дуже багато мелких файлів, то е, це жопа. Це буде передаватися що по інтернету, що е, ро-, робитися, передаватися з диска на диск дуже довго, дуже повільно. А, тому ми з вами зараз зекономили десь сутки времени. Е, сподіваюсь, ця інфа була для вас полезна. Якщо це так, ставимо лайк, пишемо добрий, гарний комент, підписуємося на канал. Ще багато буде інтересного. Всім пока. З С У переможе. Орки хай сруть кров'ю. Всім пока. Слава Україні!